Бажаю здоров'я. Е, Бійці сто тридцять п'ятого батальйону Т Р О дякують усім, хто допомагає підрозділу. Е, Дякуємо друкармії, дякуємо усім е, людям, які долучаються до друкармії і тим самим допомагають Збройним силам України. Е, На цей раз е, я хочу записати відео е, з подякою. Е, Ще одне відео, е, насправді. Е, Записував раніше. М, Нам надходило досить багато посилочок, е, за які я звітував. Е, щ- Прийшла ще одна посилочка е, з того ж замовлення. Е, е, Я думаю, хтось впізнає свої посилочки. Е, Ця посилочка була надіслана з-за кордону. Е, Дуже приємно, що навіть за кордоном підтримують, підтримують Збройні Сили України, підтримують нас. Дякую за це. Слава Україні!
Героям слава!
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу.